Привіт, читачі! Газета «Коло» та сайт Коло Полтава крапка ю а готові оголосити щасливих власників квитків на концерт гурту «Фрістайл». Нагадуємо, газета та сайт шукали щасливих власників квитків. Читачам потрібно було зна- дати відповіді на запитання про легендарний полтавський гурт. І отже, ми готові зараз дізнатися, хто ж стане цими щасливими власниками. Перший власник Світлана Тесленко. Другим власником Марина Федоренко стає. Третім власником щасливого квитка стає Володимир Корсунський. І четвертим, нарешті останнім. Квитки отримує Чернова Любов. Ми вітаємо усіх щасливих власників. Ще раз нагадаємо, це Світлана Тесленко, Марина Федоренко, Володимир Корсунський та Любов Чернова отримують е, квитки на двох, по два квитки кожен із читачів отримує, для того, аби у четвер відвідати концерт легендарного гурту «Фрістайл». Бажаємо вам гарно відпочити, бажаємо приємних вражень від концерту та залишайтеся і надалі з нами, з газетою «Коло», з сайтом Коло Полтава крапка ю а та беріть участь у подальших акціях та конкурсах. Всього вам найкращого! До побачення!